Всім привіт з Верховцева, то я. Просили якось поліпшити якість звуку. А ну дивіться, отаке підходить. Отакий мікрофон знайшов. Скажете, як вам якість звуку. Жарт, звісно. Так. Мислей дуже багато. Що почати не знаю, але щось будемо робити. Ось був Мінськ на продаж. Маю показати, як він запускається. Ні карбюратор не мив, нічого не робив, поміняв свічку, залив бензин в циліндр. Трошки тарабанить пальчик, трошки січе вихлопна. Я на ньому проїхався, скоростя не вибивають. Все працює добре. Отак от Мінськ працює. За нього дали завдаток і завтра треба відвести його підписчику до сусіднього міста. І там будемо купувати наступний агрегат ГАЗ двадцять дев'ять. Так, по цьому москвичу, скажіть мені, от розібрала людина, він майже комплектний, не вистачає двох фар і не вистачає обшиви на двері сюди і сюди. Он там крила, он номер, бампер, решотка, все є. Що по ньому? Чоловік сказав, що стоїть пару-тройку років, але тут під капотом знайшов отаку от штуку. Дивіться, яка дата. чотирнадцятий рок. Рік. Ціна. Бачите, яка? Це вже давно забули про такі ціни. Зараз покажу. А, що я йому зробив? Поміняв шланги. Зробив імпровізований бак, щоб бензину сильно не розходувати. І от такий тут мається девайс. Він був тут встромлений. І при включеному запаленні, так як замок зараз не робить, запалення, он видно, включене, увімкнене. І отак от він витворяє.
Така противоугонна система радянського часу. Цікаво, да? Але ж, якщо знаєш про неї, то цікаво. А якщо не знаєш, то й не поймеш. Акумулятор підсоєдинив, замок провернув і бігаєш вокруг неї, не розумієш, що відбувається. Так, зараз попробуємо запустити. Показати, як працює мотор. Чим би його запустити, чим би його замкнути. Болтиком. І що робити з таким москвичом, не, не знаю. Знову ж таки, працює гарно. Диму з вихлопної нема. Ну, блін, що з ним робити? Розібрати на запчастини або зібрати та їздити. Або комусь продати так. Холодний, нема холостого хода, хоч і підсос, ну карбюратор не мив, нічого не робив. Ну, гарно робить. Моторчик не димить, не чадить. Дивіться, який тут девайс. Годинник. Такий, як заводський. Механічний. Заводиться. Отак стрілочки обертаються. Прикольний. Не знаю, може це експортний варіант, а ну підскажіть, бо нема плитки. Опалення. То, мабуть, з Арабських Еміратів пригнаний. Так, отакий от зовній вид він має. По дну ціленький. сімдесят четвертий рік випуску. Ну, така от зла резина. Ззаді. Отака чайка, не знаю. Рідна, не рідна. Встановлена гарно. Резиночка, все. Підкажіть, що з ним робити. Може зібрати, може навпаки розібрати. Знята з нього коробка. Треба відключити катушку. Отак от установив я стартер, там видно маховик, знята коробка. Хотіли поміняти диск зчеплення. Диск є, все є. Авто комплектне.
Авто запускається, нема тормозів, нема щеплення. Не знаю. Такий би тисяч за сім його віддати, може кому такий підходить на реставрацію, бо модель цікава з тими, з тим годинником. Так, що ще? Мінськ проданий їде до підписчика. Лишається у нас мотоблок. В попередніх відео є обзор, запуск, все є, сім з половиною тисяч. Цей апарат запускати не запускав. На нього пластмасу все є. Бак є. чотири п'ятсот ціна фактично мотора. Мотор сто двадцять п'ять кубів, китаєць. Чотирьохтактний. Це зет п'ятдесят. Так. Після того, як повіз клієнту смарта, заїхав, ще купив по темному, вже не знімав оцей ось мопед. Вон там мотоцикл К шістсот п'ятдесят, зараз я його покажу ближче. І отам Урал. Також покажу, все розкажу. До К шістсот п'ятдесят. Дві коробки маю. Це рідна, що з нею не знаю, але щось не то. І новіша трошки. Є вихлопні, є нержавейка вихлопні, є це рідні. Йдуть у комплекті. <clears throat> Так, і є така пропозиція. Дивіться. Оці труби і оцей мотор, якщо не продадуться окремо, мотор К сімсот п'ятдесят, він провертається, вроді як ціленький весь. Півтори тисячі він на продажі. Но можна, якщо комусь цікаво, ось цей ось мотоцикл К шістсот п'ятдесят. Трошки може щось некомплектне, але можна виписати доручення. Є власник, він живий, здоровий. Є до нього такий от скат новий. п'ять тисяч гривень. Окремо. І є Отакий от Урал. Тут не видно, грязюкою заліплено, новий скат стоїть. На колясці новий скат стоїть. Це колесо до того мотоцикла. Вон коляска в прицепі лежить. Отакий Уральчик. На нього також можна написати доручення. Якщо кому цікаво, окремо вісім тисяч гривень. Тепер рахуємо вісім, п'ять, півтори. А якщо брати усе разом, той мотоцикл, цей мотоцикл, той двигун, там труби, ото все, що є до тяжелих мотоциклів, ціна дванадцять тисяч гривень. Доручення випишемо, звісно, за ваші кошти. Так, нагадую, попередніх відео зайдіть на канал, подивіться, є огляд цієї машинки. шістнадцять тисяч гривень, всього-навсього, газ вписаний. Не розумію, чому ніхто не хоче купувати. Ну да ладно. Так, отакого маю Соболя. Соболь дизель. <clears throat> Отакий от він. Підчуханий, звісно, грузовий відсік. Додаткова сідушка. Зараз покажу пасажирський відсік. Такий він має вид. І що цікаво, він дизель. Не було на нього помпи. Зараз ось приїхала помпа. БУ. Обіцяли, буде файно. Ну, подивимось. Так, он вартість дві тисячі гривень. Отакий от він в кабіні. Пасажирський відсік. Отуди ставиться друга сідушка. Зараз з другого боку покажу. Підзачуханий, тому що стояв. Стояв довгенько, бо потекла чуйка помпа. Він хотів купувати нову, а нову знайти зараз неможливо. Тому маємо таке от чудо на продажі. дві тисячі четвертий рік. Була ціна за нього тисячу доларів без помпи. Зараз ціна буде дев'ятсот доларів і помпа буде в подарунок. От так от він виглядає всередині. дев'ятсот доларів. Ось його стара помпа. Маємо навіть інструкцію по його ремонту.
Також маємо, а, я сказав дев'ятсот доларів, тридцять, тридцять шість тисяч гривень. Москвич також є в огляді попередніх відео. Не маю бажання його запускати, знову показувати це все. Так, отакий прицеп ще маємо. На, ціна вісім тисяч гривень. Отакий от прицепчик маємо. Прицеп, якщо кому треба, навіть можна переоформити. Виписати доручення. сім з половиною тисяч гривень. Дно переварене, тент є, дуги все є. Навіть є запаска. Так, маємо ще агрегат цікавий на дальньому кордоні. Не знаю, півтора місяці стоїть, не запускався. Акумулятор тільки поставив. Зараз при вас будемо запускати. А, хочу нагадати, сьогодні двадцять третє лютого. Бо є по розпродажі, телефонують, питають ще за перший розпродаж, там уже багато чого не вистачає. Трошки розпродався. Зараз підкачаємо. Машинка більш-менш ціленька. На тосолі. Таку резину має. Маємо страхівочку. І що цікаво, що не хоче. Ну, півтора місяці. Ух ти. Півтора місяці стоїть, то має щось піти не так. Ух ти. А що ж пішло не так? Хе. Перехвалив.
Не реагує на стартер. Трошки залипло щось. Диму нема, то лише пар. Півтори місяці стоїть, тож має щось поламатись. Це ж совєтська техніка. А чим цікава вона? Її колись в радянському часі виграли в лотерею. І то записано в техпаспорті. Якщо буде цікаво, <clears throat> пишіть у коментарях, в наступному відео покажу. Отакий от вид вона має взагалі. А, ще ледь не забув. Отаку от залізяку маю. Також, думаю, можна продати. Якщо кому буде цікаво, напишіть. Її вага шістсот кілограм. Вона монтується на неї колеса і можна катати. Є гідравліка, є лапи зажимні, там дебелі. Може, кому потрібен буде огляд, напишіть. Приготуємо, зробимо огляд.
Ну а так от забув сказати по мопедику. Мопедик отой, що приїхав з цими тяжолими, оцим і отим, його вже купили. Тож, вибачте, ну, не встигаю. Просто не встигаю фізично зняти іногда. Уходить техніка, не знявшись. Ну, в даний час вона знялась, але попередньо отак от на евакуаторі стояв москвич, і тут було два мінських. Контент контентом, я розумію. Але ви пойміть, діти не будуть питати. Діти хочуть їсти. Тому по можливості так вийшло, що чоловік, який купував смарта, захотів і тих два мінських, і вони поїхали до нього. Ціна їх була по чотири тисячі гривень за штуку. Вони були з розібраними моторами, але було ще багато запчастин. Ото все пішло за вісім тисяч гривень. Тому, якщо кому цікаво, щось хоче придбати, пишіть на Viber і будемо домовлятися. Всім удачі, всім пока. Дивіться, в началі відео казав, мислей багато, деяка загубилась, деяка нова прийшла. Згадав, що є ще прицепчик, обіцяв його помалювати. За станом здоров'я зараз воно чуть що соплі, горло, то просто не встигаю. Трошки більший за цей. Є техпаспорт, все, стан гарний. Помалюю, ціна буде вісім тисяч гривень. Він ще досі є. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, будемо домовлятися. Так, оптом оці мотоцикли будуть дешевше з тим всім гамузом. <clears throat> І чому затіяв цей весь розпродаж? Значить, що виходить? Дуже багато пропозицій від глядачів, від підписчиків. Бюджет не ризовий, тому треба щось розпродавати, щоб були нові автівки, нові транспортні засоби. Є дуже цікаві пропозиції. Завтра буду їхати, одвезу чоловіку, жде вже три дні оцього Мінська за три з половиною тисячі. Гарний, гарний.
<clears throat> От. І заберу двадцять дев'яту Волгу. Є ще кременчуцький прицеп. Кажуть, стан новий, капсула часу. І є ще саморобний трактор. Дядько пропонує недорого, двигун з Т шістнадцять. Зроблений капітально і навіть зареєстрований. І написано "саморобний". Напишіть, будь ласка, цікава така техніка чи ні. Бо мені цікаво. Я ото все і раніше скупляв до Ютуба. Так що то не просто заради контенту, то моє життя. Всім удачі, всім пока.